Дієслово dovere – це модальне дієслово, а це означає, що він використовується без прийменників, і після нього завжди йде якесь інше дієслово. Це особливість цього дієслова, і його треба запам'ятати. Давайте познайомимося з його конструкцією. Io devo – я повинен. Tu devi – ти повинен. Lui lei deve – він, вона повинна. Noi dobbiamo – ми повинні. Voi dovete – ви повинні. Loro devono – вони повинні. Stasera io devo andare a letto presto. Сьогодні ввечері я повинен лягти спати раніше. Бачите, після дієслова andare стоїть прийменник. Це обов'язково. Після дієслова io devo відразу йде інше дієслово. La ragazza deve tornare a casa presto. Дівчина має повернутися додому раніше. Знову бачите те ж саме. Після дієслова tornare ми бачимо прийменник a, а після дієслова deve прийменника нема, а відразу після нього йде інше дієслово. Це і є граматичне правило дієслова dovere. Це потрібно запам'ятати. Тепер dovere у майбутньому. Io dovrò – я мушу бути. Tu dovrai – ти мусиш бути. Lui lei dovrà – він, вона повинна бути. Noi dovremo – нам доведеться. Voi dovrete – вам доведеться. Loro dovranno – їм доведеться. Tu dovrai girare a destra. Ти повинен бути повернути направо. Бачите, в майбутньому часі правило збережується. Після дієслова dovere відразу йде інше дієслово. Domani io dovrò lavorare. Завтра мені доведеться працювати. Тепер конструкція цього дієслова у минулому часі. У минулому часі він використовує завжди із дієсловом avere. А це, я нагадую, що з avere ми не міняємо закінчення, воно завжди однакове. Io ho dovuto. Я повинен був. Tu hai dovuto. Ти мусила. Lui lei ha dovuto. Він, вона повинна була. Noi abbiamo dovuto. Ми повинні були. Voi avete dovuto.
Вони повинні були. Io ho dovuto finire questo prima di lunedì. Я повинен був закінчити це до понеділка. Io ho dovuto studiare di più. Я повинна була вчитися більше. Бачите, в минулому часі все так само. Після нього відразу йде якесь інше дієслово. Це особливість цього дієслова, і його треба запам'ятати. В описі під відео є посилання на альбом з уроками про інші базові дієслова рівня А один, які вивчаються на всіх курсах італійської мови.